Всі, хто спрагли. Я не знаю, як тут прийшли на це місце люди, які мають спрагу. Сьогодні нам Господь нагадав через одного брата. Всі, хто мають спрагу, йдіть, навіть ті, кого немає ні срібла, нічого. Бог плати не требує. Якщо в нас була спрага ще вдома, якщо ми на першій молитві нуждалися, Господі, я прийшов в це молитовне служіння, підкріпи мою тую безсмертну душу. Ми ж ослабіваємо. Браті і сестри, ми є на дорозі, але прийшовши в дім Божий. Я люблю цей віршик, і коли я йду додому, то я часто собі нагадую, чи я маю право після зібрання сказати разом з Давідом, а я радію слову твоєму, як получивши, що я получив в собранні цьому? Велику прибиль. А що ж тут роздавали? Абсолютно нічого. Але без срібла, даром сьогодні кожен щось почерпнув. Я часом в нашій зібрання теж люблю так трошки про аналіз зібрання зробити. І брат нагадав нам, щоб ми пам'ятали дорогою, всю дорогу, якою вів нас Господь. Ми не самі йшли, браті і сестри. До цього часу нам Господь допоміг, і Він нас веде. І Він каже, і жаждою, і голодом томив. Навіщо? А для того, щоб випробувати, для того, щоб мене випробувати, вас випробувати, в нашому житті є такі моменти, коли ми йдемо десь, проходимо долину. Знаєте, брат Володя розпочинав зібрання і так продовж е, своїх промови він декілька разів нагадував: Боже, ти Бог мій. Ваш Бог – це мій Бог. шістдесят другий псалом Давид каже, Боже, ти Бог мій. А він якраз у пустині знаходився іудейській. І він каже, ти мій Бог, я шукаю, я прагну тебе. Я хочу бачити тебе там десь в пустині, але як я бачив тебе в святилищі, в собранні. Коли ми проходимо цю долину, браті і сестри, ми є ті люди, які маємо право сказати, Боже, ти Бог мій. Так багато людей на планеті Земля, вони не мають такого дерзновення сказати, Боже, ти мій Бог. А діти його, як наші, наші діти біжать до батька й тату мій, так само ми маємо право. Мені пригадується місце Слова Божого, коли Мойсей прийшов до фараона і каже, Бог сказав, відпусти. А він, знаєте, так звисока каже, хто такий Бог? Хто такий Бог? Я його не знаю і народа не відпущу. Браті і сестри, і Бог показав, хто він є над Єгиптом. Оті кари, і потім прийшов момент, коли Мойсей каже, фараона, якого ви зараз бачите, ви його більш ніколи не побачите.
І так він нічого й не зрозумів. Але коли трудності, випробування ті е, приходили кари на землю, на Єгипет, то він казав Моїсею: помолись Богу чийому? Моєму? Ні, помолись своєму Богу, щоб Бог забрав оце все від нас. Виходив Мойсей, Господі, почуй. І Бог сразу раз, і ті кари відходили. Навуходоносор, коли побачив Сідраха, Місаха там живим, вони вийшли невредимі, дає повеління перед Богом Сідраха, і Місаха і Авдінаго, щоби всі тремтіли. Щоб всі тремтіли. І хай тільки хтось щось скаже. Хай тільки попробує скаже. Ну, я думаю, що там того царя всі боялися, правда? Боялися, тому що приказ, вони вже бачили, за одне непокору одну цареві не поклонилися і сразу смерть. І каже, тремтіти, і дає повеління, щоб перед Богом Сідраха, Місаха і Авденаго всі ходили в тремтінні. Браті і сестри, це перед тим Богом, а ми маємо дерзновення назвати: Боже, Ти є мій Бог, я тебе шукаю, я тебе шукаю. Брат нагадав нам сьогодні в нашому собранні, що прийде такий час, що будуть шукати. Ходити, шукати Слово Боже, а його не буде. На сьогоднішній день в мене, мабуть, в домі моєму українського переводу, мабуть, вісім чи дев'ять Біблій я маю. Я все так шукаю, який би краще підходив, і вже запутався з тим нашою, нашою українською такою хорошою мовою, що не, не знаю, яку вибрати. От і той підходить, а той ще кращий, а зараз ще появився один кращий. І я все так, ну, брат Володя давно я знаю з якого, а я все, все ще шукаю, ну, вроді знайшов, але, мабуть, ще перейду на один. От, ще один перевод там є. От, ну, як мені кажеться, що він мені ще більш наша мова, така наша розговорна мова. От. Але настане час, коли будуть ходити шукати, і що? І не знайдуть. Браті і сестри, ми коли співали пісню, я думаю, що вас співає, зважайте, люди, на Слово Боже. Воно може скоро забратися від землі. Ми не знаємо, і тоді ну, будуть ходити. Так Писання, ми віримо, що Амос не помилявся, а точно все було сказано. Сьогодні нам брат проповідував: я знаю твої діла. Як ви, браті і сестри, думаєте, Бог знає наші діла? От його щось може бути скрите? Ну, а якщо Бог все знає, то навіщо він оцьому сліпому казав, що ти хочеш? Ну що, він хіба не бачив? Хіба не знав, що то за людина сидить і просить? От. Але Христос задає питання, що ти хочеш? І в цьому собранні я знаю твої діла, я знаю переживання, тривогу. І було сказано, що нагадано було, як мій духовний зір, що я бачу.
Єремія, що ти бачиш? Я бачу жезл мигдального дерева. І ви пам'ятаєте, що Господь сказав? Ти правильно бачиш. Бо я, Бог каже, бодрствую над словом своїм, щоб воно в точності виконалось. Браті і сестри, як важно в теперішній час, ну настільки правильно бачити. І мені подобається цей віршик в сто вісімнадцятому псалмі, Давид каже, відкрий очі мої. А що я тоді побачу, як ти відкриєш очі мої? Я побачу чудеса Твого закону. І в тому ж псалмі Давид каже, Господі, закрий очі мої, щоб я що не бачив? Суєти чрезмірної. Вона нам потрібна, ну не можна просто зложити руки, тільки ходити, молитися, співати, все. Нам треба працювати. Ви знаєте, але є надмірне те, що людина настільки е, в землю занирилась, то нема коли навіть до ночі, а вже вечором до койки. Ну, не знаю, але я так за-, замічав, як моляться вечором після труда.
Так і вгору не гляне.
От. І, і так буває, знаєте, людина в суєті всьому. Про які чудеса закону тоді людина може побачити? Вона нічого не побачить. Але, браті і сестри, Бог нам дає отакі зібрання, щоб ми йшли додому, раділи, як получивши велику прибиль. Хай Бог допоможе і поблагословить. Я теж, ви знаєте, запрошення мав давно, брат Володя, завжди нагадую, я теж з вашого регіону, але в нас в церкві, ви знаєте, я теж радуюся, що є три брата. Три брата в церкві, які проповідують. Я кажу, брат Володя, ну не можу оставити. Ну не можу оставити, я мушу бути в церкві. А ви знаєте, я колись був в Росії, проїздом так, ми відвідували церкви. І ми їхали десь три години ночі, от, і ми на десяту годину ранку попали в зібрання. Знаєте, яке це зібрання було? Дев'ять старушок. І ні одного брата нема в тій місцевості. А брат, якому вісімдесят років, він майже десь дев'яносто чи сто кілометрів доїжджає. Він в п'ятницю їде, туди приїжджає, там ночує, в суботу ходить, кому треба той старичок, кому треба дрова порубати, все упорати, все зробити, проведе зібрання в неділю і їде додому. Браті і сестри, нам і вам треба було, я ту картину як побачив, коли ми зайшли, в нас було десь сім чи вісім чоловік, ми бусом були. Як той брат розпочинав служіння, як він лікував, як він торжествував, як він плакав, як він дякував Господу, що в такій глубинці не забули ту невеличку горсточку спасенних людей. І я думаю, то в мене ще багато, три брата є, а там ні одного нема. І так буває.
Цініть, браття, сестри, служіннями, цініть братами. Тому я брату Володю, Володя, вибач, ну не можу. Не можу, треба бути в своїй церкві. У нас теж в п'ятницю є служіння, ми завжди проводимо, вівторок є служіння. І Бог нам допомагає. І коли брат запросив, я вже вчора ми провели молитовне служіння, я кажу, все, робимо вчора, а хто має бажання, і декілька сестер зі мною приїхали. Ну, так от, не було видно великого бажання їхати далеко до вас. Ну, по-перше, і з транспортом не дуже так. У мене машина невелика, п'ять можу взяти. І я так роздумував сьогодні, буду в собранні і словом яким поділитися. І ви знаєте, мені прийшов, прийшло декілька віршиків, я ними поділюся. дев'яносто третій псалом, дванадцятий віршик. Блаженна людина, яку вразумляєш ти, Господі, і наставляєш законом твоїм. Пророка Осії, сьомий розділ, п'ятнадцятий віршик. Бог каже так через цього пророка. Я вразумляв їх і зміцняв м'язи їхні, а вони зло замишляли проти мене. Браті і сестри, ви знаєте, я думаю, що ви Нагорну проповідь, ну, теж не раз, там так багато про блаженство написано, правда? Якось, е, ну так, відвідуючи в Празі, там, де діти живуть, несуть служіння, і в мене там є внуки. І я їм такі невеличкі радіо завіз, ну, де Біблія є, де проповіді є, і, ну, ну, старшим внукам дав одному і другому. І Толік мій дзвонить батьку, закажіть, де їх можна ще, бо, бо ну, не можна всі, а прийдуть, а їх там семеро, ще є у зятя в одного і другого дітки. І ви знаєте, браті і сестри, що недавно ми узнали? Лягають спати з тим радіо. І невістка каже, розкажу вам біблійну історію перед сном. Всіда так перед сном. Починає біблійну історію за хрещення Ісуса Христа. Вона їм починає, вони, мамо, ми це знаємо. Вона каже, ну то що? І вони цілу главу двоє на пам'ять. Вона каже, Толік, біжи сюди. Як ви вивчили? Лягаємо спати, включаємо. На другий день, як ще не знаємо, знов лягаємо спати, включаємо, знаємо. А то недавно Толік, ну, сидить з ними, і Христос прийшов на гору, учні зібрались, так розпочинає. І, ну що, хлопці? І цілу главу, п'ятий розділ на пам'ять. Я радуюсь, слава Богу. Оте маленькі магнітофончики пишуть і правильно ложить. І Толіка, я батьку зрозумів. Я зрозумів, поки не засорений той розум і настільки сприймає, і настільки Бог дає пам'ять, і менший ще крепшу пам'ять має. Деколи мовчить, а той стукає, щоб, ну, щоб той теж разом говорить. От. І той тільки одне слово не так, він Поправить його і далі, і далі двоє. На пам'ять вже п'ятий розділ, не знаю, вже знов пройшло декілька неділь, мабуть, знов щось вже знають. І про блаженство. А Господь нагадав, і цей псалмопівець каже, блаженна людина, яку вразумляє Господь. Браті і сестри, то ми є з вами. То ми є з вами, тому що ми в собраннях. І апостол Павло пише післання до Колосян три шістнадцять, каже, Слово Христово нехай вселяється в серця наші обільно. І там в русскому перекладі каже, вразумляйте друг друга, в різних українських по-різному сказано, псалмами, духовними псалмами, Слово Боже, то конкретно Бог вразумляє людину через своє святе Слово. Якщо в нас є потреба, ми нуждаємося ще вдома і ну, не знаємо, як нам повести себе. Браті і сестри, моліться, нуждайтеся, я вірю, що вашим братям, які преклоняють коліна, теж нуждаються, Господі, які, яка піща нужна в цьому собранні, чи то недільне, чи то буденне собрання, але Бог не мовчить. Бог говорить до народу свого, і Він говорить, і Він вразумляє. Але через пророка Осію Бог жаліється. Я говорив до них, я вразумляв їх, а вони що? А вони проти мене. Браті і сестри, так буває чи не буває? Не раз Господь говорить, другий раз, третій раз, ми час, час від часу думаємо, чому то в нашому собранні вже п'ятий, десятий раз десь хтось приїде і одне те саме слово десь повторюється. Тому що Бог говорить. А якщо не дійшло, як пам'ятаєте, в кого діти є? Зроби те й те. І батько поїхав, прийшов. Чому не зробив? Чому не зроблено? Забув. Нагадую ще раз. Зроби те й те. І як, скільки раз можуть забути? Багато. Багато разів можуть забути. Так само, браті і сестри, в наших собраннях. Коли ми не є уважні, коли ми думаємо, що то не до мене, то до сестри, то до якогось брата, і хтось сказав, каже, от шкода, що того брата не було. Таке собрання сьогодні було, така проповідь, а його не було в цьому собранні. Ну, а, а брата, може, то тобі було? А ти вже при, переадресував іншому, що то йому треба було послухати, хай би він мінявся. Браті і сестри, Бог говорить, Він не мовчить і Він вразумляє. Ви знаєте, Він по-різному вразумляє. По-різному вразумляє, але мій час так швидко біжить. Мабуть, я, вам треба рівно вісім, так, кінчити?
Без одної минути вісім, не більше.
То я, то я одне ще місце <laughs> пригадаю.
Іванович, я тільки так говорю, у нас нема, Обмежені.
Добре, браті і сестри, я вас рідко, потерпіть.
Да.
Потерпіть, вас виходу нема. У вас виходу сьогодні немає. Потерпіть. Бо я зараз втрачу думку, і то буде дуже проблема. І я тоді скажу амінь і сяду. На собранні, і всі того брата запам'ятали мої діти, хто був, а, а той, що втратив думку. Він проповідав, проповідав нас на Ломоноса, а потім так став, стояв, стояв. Каже, браття, сестри, я втратив думку, амінь. І пішов сів. Ну і проповідь ніхто не запам'ятав, але брата того до цього часу всі пам'ятають, що він втрачає думку. Тому я хотів би, щоб думку не втратити. От, е, думка така, що Бог має справу з людиною. Ви знаєте, у пророка Єзекіїля є так написано, третій розділ, де Господь звертається до того пророка, каже, я тебе ставлю сторожем для цього народу. Це більше як до служителей. І Бог каже, ти будеш слухати слово від мене і вразумляти їх. І ви знаєте, я не раз як читаю оцей третій розділ, потім там тридцять третій похожий розділ, ті слова, ну, знаєте, мені трохи деколи стає страшно. Там Бог каже, ну такі требування крепкі, каже. Якщо беззаконник помре, а ти його не вразумляв, беззаконна – це невіруюча людина. Я думаю, Господи, ну, ну чого я маю відповідати за моїх всіх сусідів? Ну, ну, але, оказується, треба говорити. Треба говорити. От, десь проходить якийсь момент, нагадати, каже, ти помреш, він помре, але я, що я зроблю, я спитаю. З тебе спитаю. І ви знаєте, там сказано, що праведна людина може теж відступити. Праведний, той, якого помилував Господь, це члени церкви, але ну, я не знаю, чи у вас є вилучені, чи бували, чи, чи може у вас така церква, що взагалі ніколи ще нікого не вилучали. Ви всі настільки, ну, але більшість, що буває. І ми бачимо в великих церквах, і навіть невеличких церквах, але люди відходять від Бога. Е, запитайте брата Володю, ну, наєдине. Брат Володя, а вразумляти легко людину, яка обольстилась гріхом, яка відступає від Господа? Легко чи нелегко? Ой, браття, сестри, подивись на себе, подивись на свою, а ти що, святіший? Ну, і ви знаєте, другий раз не знаєш, як і підійти. Але Бог каже, ти будеш слухати слово від мене і будеш вразумляти тих людей. Я тебе поставив. Тому, браття і сестри, якщо в вашій церкві є ті браття, яких вибрав Господь, і вони, ну, вразумляють, наставляють. Я не говорю, що тільки в зібраннях, коли недільне собрання, проповідь, але коли, можливо, десь підійшов брат і знаєте як, ну, це окрема тема, як треба облічати, правда? Ну, коли прийшов там, ну, то окремо, може, колись буду ще, то нагадаю, ще скажу, як правильно. Ну, хоча ваші браття всі знають, і вони вже вам не раз нагадали. От як облічати, якщо проти мене, якщо проти Бога. Ну, як це, як робити? Є правила, є біблійні указання, як правильно робити. Але я одне зрозумів, що не дуже просто Людину, яка відступає від Господа, яка відходить, яка втратила багато що на землі, яка обольстилась гріхом, не дуже просто підійти. Але відповідальність. Ти будеш вразумляти. А вразумляти будеш так. Ти будеш слухати слово від мене і передавати їм. Браті і сестри, ви пам'ятаєте, Мойсей, от, він сидить там, місце, і народ стоїть, і йдуть до нього. Требують суда. Тобто і в той час проблем було, і в теперішній час проблем от, є. І требують, і хочуть, щоб якось ну, правильно хтось. І тесть подивився, каже, ти змучаєш себе і народ. Вибери таких людей, яких можна було б доручити, щоб вони оцю справу робити. Але всякі важливі справи, всякі самі важливі справи повинен був вирішити Мойсей. Хай йдуть до тебе і требують суда. І так поступали, браті і сестри. І це є дуже правильно, коли людина, брат з сестрою, що то, ну, що то не порозумілися, і йдуть в церкву, йдуть до служителей, браття, поможіть, поможіть, отака ситуація. І я вірю, що Бог дає мудрость. Це вже дуже просто, коли люди самі йдуть. А коли служителю треба йти, коли людина обольщена гріхом, браті і сестри, буває, що не дуже просто підступитися. Але відповідальність, а ти йди, а ти йди, говори. Говори, ви знаєте, там декілька разів Господь каже, він, вони дом мятежний, там пророка Єремії, вони дом мятежний, але щоби знали, що серед їх є Господь. А ти не мовчи, а ти йди і говори. Ви знаєте, яка ситуація там була, Бог каже, вони йдуть в собрання. І ще й кажуть, підемо додому Божого, послухаємо, яке сьогодні слово вийшло від Господа. Вони кажуть, слухають, но Бог каже, вони не виконують, вони забавний співак, оцей чоловік їх. І вони роблять з того всього забаву. Браті і сестри, це трагедія була. Коли Слово Боже зневажалося, коли Слово Боже не слухали, але люди по традиції йшли додому Божого. І ще й казали, яке сьогодні Слово вийде від Господа. Але потім Бог каже до пророка, а ти не мовчи, а ти не мовчи, ти все одно говори. Тому, браті і сестри, хай Бог допоможе. Я вірю, що Бог через Слово Своє в вашому собранні, в наших собраннях, я з дитинства теж, от, не раз мене Господь вразумляв. Звісно, Бог по-різному говорить. І вразумляє по-різному. Я пам'ятаю свою молодость. Ну, що то якась, ну такі традиції в нас були, такі собрання були молодіжні, що друге, що щось безпечно себе вів, то щось страшно йти в собрання. От, і я пригадую, така шумна молитва була, і мені таке обличительне слово. Як ви думаєте, приємно слухати? Ой, неприємно. Я думаю, Господи, я вже закрився, Господи, каюся, більш ніколи не буду. От, але шумна молитва, мало хто почув, але я на другий день приходжу в соб... на роботу, а працював з просвітером, брат Юхим у нас працював. І Павло Цвор, надо же, ми сіли обідати, так от, бригада, А він каже, Сільвестрович, от що то Феді було сказано? От, і бере те говорить. Я думаю, ой-ой-ой, зараз почнеться, почнеться. От я вже покаявся, а він починає, щоб просвіти розібрався. І прямо сказав, що це було. Я говорю, Сільвестрович, я вже покаявся. Але, браті і сестри, Бог вразумляє. І я розумів, і я з дитинства наставлений, що Бог не мовчить. Бог не мовчить, Він говорить. А чому? Він хоче, Він любить людину. Він любить і Він облічає. І коли я думаю, то облічення, то щось таке страшне. Оказується, то Божа любов. В тому самому розділі, правда, відкриття третій розділ каже, кого облічаю, то я люблю. Я люблю тих людей. І коли Бог облічительне слово в собраннях, це для нашого блага, це для нашого е, добробуту, щоб Господь укріпив і зміцнив. Книга Іова, Бог, написано так в книгі Іова, що Бог говорить один раз, другий раз говорить, в сні говорить, от, а потім ще чим говорить? Написано, вразумляє хворобою. Браті і сестри, ну неприємно, неприємно. І е, не подумайте, що я когось підозріваю, хто сьогодні захворів, то то вже якесь наказання Господнє. Браті і сестри, ні, я ніколи так не розумів і не знаю, щоб, щоб Господь так строго, бо то хвороба. Але для того, щоб мене і вас деколи, якщо я в собранні неуважний, як я неуважний до слова, Бог говорить через, через псалми. Так написано, вразумляє. От, я пригадую на Поліссі, на Поліссі, там, де мої батьки були в собранні, ну, покаялася одна сестра. От, і з того родства вона сама перша. І так іскрено покаялася, чоловік, ну, ви знаєте, ну, місця не знаходив, ніяк опозорила всю родину. Ну, опозорила і тільки на село вийде. Ну, а ти що, не, не мужик в хаті кулаком постав свої правила і заборонив все. І що не забороняв, вона йде. І ви знаєте, ну, це свідоцтво, вони недалеко біля батька мого жили. От, декілька разів водив до колодязя, зніму позор з родства, візьму, вкину, от, доведе до колодязя, а потім ніколи їсти сам не варив, а хто ж їсти буде дітям варити і сам? Ну, хай живе, ладно. І так тянулося, а вона заявляє, помоліться, помоліться. І одного разу, ну піду побачу, що там роблять в тому собранні. Прийшов, сів. Ви думаєте, як Господь його зупинив на дорозі гріховній? Заспівали такий псалом, що кінчилось собрання, він не каявся нічого, прийшов, каже, даю двадцять п'ять русських рублів, тільки ще раз мені сьогодні заспівайте той псалом. Браті і сестри, і після того почав ходити в собрання. Оказується, Бог говорить, Бог вразумляє псалмами, славослов'ям, всім, але він не мовчить. І Бог знав, який псалом треба отому грішному чоловікові. Ну, його рідко співали. Вас теж сьогодні похоронить два псалма, я зауважив. Слава Богу, що нам нагадують, що ми тут тимчасові, що наш дім там. На не ми привикли на похоронах тільки згадувати, а в цьому вечірнішому собранні. А чому нам нагадали?
Та тому що хтось уже в черзі стоїть, я не знаю, може то я, може то хтось з нас, і треба мій дім на небі, щоб я туди думав, щоб я туди, в день, коли труба Господня, ми по-русски колись вона така сочна була, над землею прозвучить, якщо вона прозвучить, а якщо вона просто для когось прозвучить, і людина відійде в вічність. Тому, друзі, готуємося, хай Бог допоможе. Допоможе, вразумляє і говорить до нас. І якщо навіть хворобою, то є милість Господня, то є любов Господня, тому що Він Бог любящий. Боже, ти Бог мій. Я тебе шукаю, Давид каже, з самого ранку я хочу бачити тебе. Там в пустині знаходиться, як я бачив тебе во святилищі. Браття і сестри, наше зібрання йде до закінчення. І ми маємо право сказати: Боже, ти мій Бог. Але хто спрагне, ми сьогодні співали, людина, якщо мала спрагу, вона вже щось отримала. Якщо вона просто прийшов на це місце і ніякої реакції, ну, собрання то собрання, ну таким і прийш... і піду додому. Але якщо я мав спрагу, то я маю право сказати: я радуюсь твоєму слову, я в цьому собранні отримав велику прибыль. Хай Бог благословить, ми йдемо до молитви. Можливо, щось маю сказати, так?
Да. Ну ти знаєш, то ти ж сам пастир. Що не
Да? То у вас, у вас порядки свої.
Ну добре.